Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у мене день народження. Мені сьогодні виповняється 20 років. Я всім дякую за привітання. Хто мене вже привітав, хто ще буде мене вітати. Всім дякую. Я все отримую з самого раночку. Всі привітання. Тут Бодя. Також мене зранку вже привітав. Будемо зараз його стригти, бо він вже там, така в нього шевелюра. Вже заріс. А я зараз буду пити каву. Бодя мені подарував сьогодні.
Каву, да?
Ні, <laughs> ну, каву типу зранку. Там квіти я вам покажу. Отаку от шоколадку і такі цукерки з вишнею. Чері. Тут наша кава.
Чим ти сказала, з вишнею черрі?
Зараз з вишнею чері, я сказала.
Угу.
Ну, коротше, з вишнею. Зараз будемо пити каву і замовляти, дивитися суші.
Що ти мене знімаєш?
Кажу, давай, давай сфоткаємося. Він каже, ні, ти подиви, яка в мене шевелюра. Просто. Там Сіма теж сьогодні мене з самого раночку вітала.
Я тобі ж отдав. Отстань от мене.
Так що я вдячна всім за привітання. Давай, сідай.
Ну то сейчас я футболку одену, потому что холодно.
Будемо пити каву. Будемо пити каву. Ще скоро приїдуть мамина. Ой, мамина. Що в мене з мислями, з думками? Бодіна мама і тато. Будемо їсти суші. Відразу скажу, святкувати прямо так не будемо. От. Як хотілося. Але поїмо суші, потім вийдемо з Бодією, прогуляємося.
Ой-ой.
Да, позіхнув.
Что ты комментируешь мои подвиги?
Ой, Пилюка. Все? Ти залазиш?
Да.
Залазь. А взагалі у нас вже десь початок 12 чи 12 година, да? Скільки?
Та я не знаю. 12.
12. Вже півдня пройшло. Де моє? Оце? Ця моя кава?
Угу. Да. Ну там де твоє. Так, давай, може, я уберу коврик.
Ну, давай.
Банку пива. Наливку ти маєш в виду?
Чи не легко, чи.
Наливку не показує, да.
Так що будеш?
Ні.
Не надо.
Не будь, ти що? Я лучше воздержуся. Смисла немає.
Теряють права, да?
За якусь баночку.
60 штук у мене лишніх немає, повір мені.
Ой.
Здорово.
Будь здоров.
Будьте здорові. Будьте здорові.
І то якщо заберуть, оце.
<laughs> Примотал, короче.
Тобі теж треба по ученически?
А ти що думаєш, я вмію? Ні, мені нормально, я ж всегда.
Ты всегда так, чи що?
Що не замічав, скільки ми з вами їмо, стільки я так і їм.
Не.
Якщо таких немає, то так і їм.
Так, це подвинуть.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Треба їсти, поки тепленький ще.
Тепленьке. Так.
Ваня.
Це зараз одна прилетіла.
Ти хочеш, щоб вкусила?
Зараз прилетить двоє, троє.
Пошла гулять. <laughs>
Я розкажу, похвастаюся,
Угу. Давайте, с днем рождения вас.
Спасибо.
Ага.
Счастья, здоровья, любви и всего-всего, что вы сами хотите побольше.
Спасибо.
щоб все було замечательно.
Да. То можно пробовать это сначала, да?
Да.
Горячее.
Угу.
Его тоже в суши надо.
Соєвий?
Да.
Да.
А, тут надо еще эту. Сюда. Вот эту шнягу наколотить, да?
Ага, ти ще попробуй зараз відкрити цю фігню.
Ти що нічого не відкриваєш?
Ой, какой смачик.
На бок, на бок, потому що перекине. Що сюди. Отак, опа. Сюда.
Угу.
Вроде кайф.
Я не знаю. До лебешки.
Будешь этими палочками, да?
А що я в магазин?
Зачем?
Змійка. А, котик.
За хлібом.
Да, это тебе.
Ти нема хліба?
Це мені?
Да.
<laughs> Я кажу, в магазин пішов.
Чи до себе?
<laughs>
Диви, це мені.
О, прикольно.
Це Владик зробив на своєму принтері.
Ну, если хочешь, пошли еще покажу дракона у мене.
Ну, дракон я не бачу.
Надо було б сфотографувати.
Бачив дракона?
Бачив дракона? Вот.
Дракона бачив?
Такого дракончиків багато.
Да.
В машині у мене зараз висить отакий фігня.
А чого не було прикольно брелочок ще, да?
Угу.
Так там можна. А ну дай сюди, гляну, якби я хотіла подивитися.
За хвостик не.
Можна і за хвостик, а можна і.
Ой.
Десь, к примеру, ось тут просверлить тоненьким сверлишком дирочку, винтик туди вкрутить і оцей брелок. Хотіла у них кицьку взяти таку. Віка каже, я б з удовольствием, ну там хвост отломаний, каже, ми його клеїли, клеїли, бо він отламався. В них така кицька, що, короче, з мультика, що то хрестики на лобі, такі глазки, хвост.
А,
Яке?
Із мультика.
я поняла, да.
Із Том і Джеррі?
Не-не.
Ні-ні, оці анімешні мультики.
А.
У нас вони ще в этом таких есть в магазині на этом. Котик. Вже роз'їхались. Бодя собі, кстати, вже його постриг. Але подивіться, що за красавчик. Сидить там в телефоні. Вже все з'їли.
О.
І будемо зараз йти додому. І йти далі.
Блін, так і не позвонив.
Вже сусіди прийшли
Це ж той сусід, що питав за 18-ту квартиру.
з цим. Да.
Ну, то я щас мамі позвоню, узнаю. Вроде хороший мужичок, да?
Та ну скажем, що не этот.
Та ну. Воно нам не буде. Зато знатиму, що може комусь поможе. Значить, бабки допомагають нормально, а якомусь мужичкові ні.
Зараз доп'ємо. Це тут цей шейк безалкогольний. Ми вже йдемо. Йдемо по бабушкам.
Дань себе.
А?
<laughs> Як мама твоя сказала, дань себе.
Дані собирать.
Дань.
Ага. Короче, йдемо по бабушкам, зараз до одної зайдемо, потім до другої. У нас в цьому місяці буде фестиваль такий по бабушкам. Цей день одні бабушки, потім вже, коротше, буду знімати, будете бачити. От. Буду розповідати, будете в курсі. А я не знаю, показувала чи ні. Покажу.
Отака от кішечка на 3D принтері.
Кішечка.
Ми сюдою? Фух. А на сонечку жарко.
Ага. Тіньочки холодно дуже.
О. Тіньочку з вітерком то прохолодно. А от йдемо зараз на сонечко жаркувато. Ще взяла з собою фотик. Нарешті я знайшла фотоапарат.
Ти знайшла.
Ну, Бодя! Я просто почала шукати. І ми потім з ним разом шукали.
Разом знайшли.
Разом шукали. Хтось колодязь копає. Разом шукали. І цей. І знайшов Бодя. Я довольна. Він, в принципі, заряджений. Вставили в нього, знайшла сім-карту. Не сім-карту, карту пам'яті таку на 8 ГБ. В принципі, на 500 фотографій хватить. Приблизно. Отак от. Бо ту карту пам'яті, що ми купляли для нього, то стоїть у мене в телефоні на 260
Це якщо
гігабайт.
на скін 260, ну?
Так.
Це примерно, якщо один, от 8 гігабайт на півтисячі, 16 гігабайт виходить на 1000.
О. Ого. Ну, ти ж розумієш, що кожен оцей навіть там режим займає різну кількість місця.
Да, фотографій там.
Відео займає важить по одному, там якось по-своєму.
Да, написано. А, хто не пише.
Фотографії на різних режимах важать теж по-різному. Ой, йду, нічого не видно. Ну що, в нас наступний день. По моєму рюкзаку можна помітити, що я йду на роботу. У мене тут вчора купили тортик і вода. Вода, напіток. От. І що ще? Що я хотіла сказати? Я нічого зранку сьогодні не встигала. Я прокинулася без 10 вісім і не взяла навіть з собою тормозок, бо я не встигаю. Ну, коротше, нічого не встигаю. І ще раз дякую всім за привітання. Дякую величезне. І Що я ще хотіла сказати? Вчора вже нічого не знімала. По-перше, нічого такого не було. А по-друге, ми просто з Бодією прогулювались нашим парком, не парком. Ми ще то були в одній бабушки прийшли, потім зайшли до іншої, вона там недалеко живе. Ой. І все. Ой, сонечко. І потім пройшлися, в АТБ взяли каву, пройшлись, прогулялись і вернулись додому. І все. Так і пройшов наш день. І, знаєте, отримала багато привітань, і привітання якось розбавили цей день. А так, в принципі, нічим не відрізнялось від звичайного дня. Тому якось так. Вже тут дивлюся, скільки листячка. Ой, я ж начебто витирала. І такого зеленого. Ще ми вчора тож взяли з собою фотоапарат і пофоткались там, типу, ще сквер був, називається. І там були такі три ялинки, три сосни, як вони називаються. І ми там ото пофоткались на фотик, і я вибрала декілька фотографій, ввечері виклала їх. І все, тепер йду на роботу. Буду там ще дівчат тортиком пригощати смачним Наполеоном. Так і пройшов вчора день. Такого прям нічого особливого не було. Квіти, які я вам теж забула показати, стоять. Трішки вони щось підв'яли, я не знаю. Трояндочка стоїть, який мені цей свекор подарував, яку таку. Всім привітика! Продовжаємо сьогоднішній влог. Я вже зібралась. Бодя тут теж вже зібрався. Такий нарядний, красивий.
Посуду помий.
І ми збираємося. У нас через 15 хвилин уже маршруточка на П'ятихатки. Ми їдемо до бабушки. Ми їдемо так погулять, прогулятися. І тому зараз збираємось. Надо перевірити, чи штативчик тут мій. Так, гаманець, ключі. Да, штатив тут. Зараз візьму одну зарядку. Про всяк випадок. Бо мій старичок швиденько сідає.
Зараз хочу попити каву. Так що сьогодні продовжуємо цей такий вже третій день влога. Ми вже стоїмо на зупинці. Встигли, все нормально. Ждемо автобус. Будемо їхати. Я в спортивному костюмі і в сандалях. Бодя сьогодні перший раз удів. Перший раз ти ці штани вдів?
Штани після переїзду, да.
Да. Да. Така футболочка в нього, ну, красавчик. Я в жовтій. В жовтому топові. І все, ждемо. Тепер зараз десь через пару хвилин має бути вже автобус. А ми вже приїхали, я, правда, нічого не бачу.
Нічого не бачу.
А екран треба додати яркості. Ідемо тепер по паркові. Давно тут не гуляли, якраз тут дуже багато змін в П'ятихатках. І подивимося, як тут, що тут. Ідемо. Нам тепер спускатися туди вниз, не дуже далеко. Трошечки. Дай, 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 дай.
Ладно, ладно, даю, даю, а то сейчас сандаль потеряешь. Разгубишься походу. Небо щит країни, ти щит неба.
Фух.
Поняла? Щит неба.
Я аж заморилася. Отак от гарненько тут. Все таке гарнесеньке. Увімкнула на 0,5, наче трошечки якість краще стала на вулиці. Пошли тут. Тіньочку.
Ну, гарненько вообще. Колись давним-давно тут було дуже все погано. А зараз хорошо.
Дивіться, так багато цих скутерів, що капець. Каждые 2 минуты или минута появляется новый скутер.
Ну, нормально.
Я, ну, по факту до 20 тисяч заплатив, і у тебе є средства передвижения. Ти швидше їздиш, ну, ти можеш грузити скільки хочеш. Ну, не скільки хочеш. В плані возможностей. І їздить.
Отут тут. Да.
Права не
Новий фонтан. Ось якось. Диви, бачиш, щось построїли?
Та воно і було взагалі.
Ні. Воно тоді строїлось, як я тут останній раз гуляла. Воно таке кругле. Цікаво, що там. Треба буде запитати і узнати. Тут та церква, де ми тоді тут Полінку хрестили. Де були хрестини в нас. Ну, не в нас.
Скільки ще геть?
І скільки ще плитки стоїть, да?
Ага, що ще будуть робити?
Скільки ще недобудованого.
Концерт?
І там фонтан. Ну, він вимкнути його ввечері. Вмикають.
Де він?
То. Воно.
Я його не бачу.
Прямо.
Да?
Ну, кольцо, бачиш таке?
І це воно десь там?
Ну да, там воно де кольцо оце.
Взагалі не видно.
Тут I love you п'ятихатки.
Так.
Опа.
Де там
Нам ще трошки йти.
місто?
Пошли.
То погнали.
Уже зайшли в кав'ярню. Йдемо пити каву. А у нас новий день. Не питайте, чого я нічого не знімала. Ой, все було наскільки так швиденько-швиденько. Потім ми приїхали додому і з Болі робили ремонт. Шви. Там, коротше, на полу. Сьогодні вам покажу. А зараз я йду з подругою зустрічатися. Ми сьогодні назначили з нею зустріч. А вона, бачите, яка погода? Дощ, мокро і холодно. Я одягнула гольфик і костюм. І зараз треба йти, щоб не попасти ні в одну калюжу. І по грязюку люблю, ось навпростець. Не знаю, чи зможу піти я, чи ні. Ой, боже мій, ще й вітер.
Оп-оп. Я зараз отак сюди скоротю. Ого, холодно на дворі. Ну, ось на сьогодні у нас 15 градусів. Стоїть. Думаю, їй прохладно. Ну, ми все-таки вирішили зустрітися, бо я кажу: Юля, давай. Так, дивіться, що ми тут робимо. Я тут кісточкою фарбую краї, а Бодя валіком
Ти ж не знімала, як ми помили, не знімала, як ми краски відправили, покрасили
фарбує пол. Да.
стіни. Там у нас відео є.
Дивіться.
Стало. Ти дивишся на що ти наступ?
Оп, та акуратно, да, я. Вообще такий гарний колір. Ну, на відео не так, до речі. Як вживу, тобто це як будто, наче диви, сплошне. Але вживу видно кожну цю дощечку. І виглядає прям класно. Я тут фарбую. Отака у нас фарба, до речі. Так. Оп-оп-оп. Я краї, а Бодя це ж валіком. Щоб тут валіком не цей. Ну, краї не робить. Тут пензликом, кісточкою набагато швидше.
Не швидше, а точніше.
І потім у нас тут будуть плінтуса. Купимо плінтуса. Якісь гарненькі. Тут бачу. Оп-оп. Ну, так і фарбуємо. Та ямочка. О. Оп-оп.